Префайного і чудового дня вівторка у нас в горах, у Карпатах. Слухайте, як то файно ці всі листочки, ще люди гриби шукають, рибу ловлять. Коротше, життя триває, боремося, не здаємося. Сьогодні навчаємося з цікавих спостережень. То, власне, саме сьогодні буде цікаве спостереження, бо от десь хтось мене недавно запитав з друзів, що Тарас, ти так неодноразово закликаєш пізнавати щось нове, вчитися щось нове, а ти сам щось нове пізнаєш? То слухайте, в суботу, цієї суботи маю на увазі, я там був на такій акції одній де мав служіння для дівчат, для жінок, де такі були файні реколекції для жінок, то треба було, коротше, було нас 9 чи 9 хлопців, і треба було торт нарізати. І ніхто не обирався. Я думаю, я знаю, торт нарізати двоповерховий один, а потім ще два окремо. Ну, я би за таке не брався, бо якби серйозна відповідальна справа. Поріжте один великий торт і два маленькі, так аби вистачило рівно на 100 людей. Але нікому було різати, я кажу, ну, то давайте я. І потім там прийшла одна пані Оксана так відповідально, мені намалювала схему, як це робиться, як треба правильно нарізати. Потім це наголошення декілька разів, ніж має бути завжди гарячий і сухий. Тобто у кип'яток його ставити, виймаєш, витираєш і гарячим ножом, але сухим, нарізаєш ось так, ось так, ось так, потім такі секції, такі, потім порівну. Слухайте, я так нарубав тих тортів, що ще потім лишилося. Виявляється, мені це сподобалося, надів рукавички. І я потім пам'ятаю до вечора, я так тішився. Слухайте, нехотя, ну, бо я не знав, що я це зроблю і не дуже хотів, але я освоїв нову справу. Коротше, якщо вам комусь треба професійно торти нарізати, звертайтеся, недорого. Не знаю, потім номер телефону десь потім кину, аби потім зверталися. Одним словом, якраз потім колегові показав, що дивися, я за хвилин 20 освоїв нову професію, а виявляється, там є купа нюансів. Ніж має бути гарячий, ніж має бути сухий, нарізати на певні дольки, потім як правильно розбирати торт, як правильно розбирати ці всі секції. Виявляється, там є різні там такі патички, які скріплюють торт, і різні платформи, які їх розділяють. Одним словом. І це мене потішило. Потішило, власне, з тої сторони, що як є файно, і потім навіть це з цим дітям ділюся, освоїти щось нове, освоїти щось такого, до чого ти ніколи не брався. Я ніколи торти не нарізав, <laughs> перший раз у житті тримаю ніж. Я ніколи не знав, як це робиться. Там мені допоміг один мій друг Ігор, але класно, бо Після того в тебе таке відчуття, що стільки тортів? Чого лише 4 торти? Я би тепер вже як навчився нарізати, я би нарізав 8, 10, там, 46 тортів чи там більше. Розумієте? Тому, товариство, якщо у вас виникає якийсь страх, небажання, або якась така лякливість, ой, я знаю, братися до такої справи, не знаю, чи потягну. Потягнете. Ви уявити собі не можете, на що ви здатні, поки не спробуєте. Тому запрошую вас до того, щоб пробувати новий досвід. Для того, щоб цього тижня, може і сьогодні, особливо, о, дрова пиляться, спробувати щось нове, спробувати, власне, щось, чого ви ще ніколи не пробували, щось, чого у вас ніколи не виходило, або ще цікавіше, щось, про що ніколи навіть ви і не думали, що ви це можете зробити. Повчитися, хто зна. Тому спробуйте, якщо будете мати часу, то навіть напишіть це в коментарях, що ви хочете нового спробувати, такого, власне, чого ви ще не робили ніколи. Також є хороша новина, скинули мені вже нині вночі семінаристи відео про те, як вони парти складали. То зараз вам покажу його.
Дам я яловицю, дам я яловицю і цілого коня. Жеби моя доня, жеби моя доня, не сиділа дома. Розмарія, Лелія набила розцвітала, гей, наша Анічка, за Янічка бися отдала. Розмарія, Лелія набила розцвітала, гей, наша Анічка, за Янічка бися отдала. Розмарія, Лелія набила розцвітала, гей, наша Анічка, за Янічка бися отдала.
Слава Ісусу Христу, дорогий отець Тарас і всі ті люди, які долучилися до пожертв на наші нові парти. Щиро дякуємо вам від імені нашої семінарії, а особливо від імені нашого курсу. Нехай Господь допомагає вам і надалі робити такі великі справи, які в очах Божих насправді дуже великі, в очах людських вони, може, і маленькі, але в очах Божих дуже великі. Нехай Господь допомагає вам і благословляє всіх вас на многі і благі літа.
Живіте, люди, На благо світа, всім жертводавцям многая літа, многая, благая, многая, благая літа, многая, благая, многая, благая літа.
Одним словом, що сказати, дякую, многая літа, будьте благословенні всі, хто брав участь у зборі для семінаристів, вони тішаться, вони закупили парти і на свій клас, і там, здається, ще щось закупляють, і потім ще мають. Тобто з тих грошей, які ви скинули, я їм перекинув, переслав, вони закупили парти, здається, на клас із копійками, і потім ще там якісь там можуть дірки позатикати, які мають давно по організації, і окреме благословіння і подяка від ректора їхнього, бо вони тішаться за будь-яку допомогу найменшу у навчанні нових священників. Так що будьте благословені. Також пригадую, що цей тиждень ми робимо окрему збірку для Subaru Forester, для нашого друга з Рахівщини, власне, який перейшов у частину штурмову, у бригаду штурмову і потребує транспорту, бо весь транспорт і майже всі інструменти, які мав при собі добрі, залишив для побратимів, бо знав, що в них є більша потреба, а немає жодної нагоди, аби допомогти. А в нього є чому? Бо в нього є як мінімум ми. Тому, товариство, вчора, за вчорашній день, за понеділок, ми зібрали вже понад 35% усіх потрібних коштів за один день. Уявляєте? За один день. Тобто нам ще лишилося практично на два поштовхи, і вся сума буде зібрана. Тому красно дякую. Пригадую, що нам треба 3 тисячі євро, це майже 120 тисяч гривень. За вчора ми назбирали майже 40. Тобто нам лишилося вже всього нічого. Дякую за кожну гривню, за кожну копійку. Будьте благословенні. Вивчайте щось нове, не бійтеся нового досвіду. І нехай новий досвід, яким, можливо, поділитеся в коментарях, заохотить вас і дасть пізнати нові горизонти. Майтеся файно. Мир вам!